Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Війна – це не лише про танки, ракети чи безпілотники останнього покоління. Це ще й про нестандартні рішення, які народжуються з нагальної потреби. Коли ворог щодня тероризує наші міста шахедами, а кожна ракета П П О коштує як невеликий житловий комплекс, треба шукати спосіб збивати ці бляшанки дешевше, швидше і простіше. І от українські інженери знову довели, немає нічого неможливого. Звичайні кукурузники, ті самі літаки, які ще недавно літали над нашими полями, розпилюючи добрива, тепер вийшли на полювання за ворожими дронами камікадзе. І повірте мені, сьогодні я вас точно здивую. Так, вам не привиділось, старенькі сільськогосподарські літаки дійсно перетворили на бойові машини. Як ми щойно побачили, на одному з таких чешському Мораван Z сто тридцять сім Agro Turbo встановили кріплення для ракети класу повітря-повітря Р сімдесят три. Для тих, хто не в темі, Р сімдесят три – це радянська ракета, яка зазвичай стоїть на винищувачах типу Су двадцять сім чи Міг двадцять дев'ять. А тепер уявіть, цей боєприпас, підвішений під крилом тихого, такого невибагливого літачка, який зазвичай ніхто б і не сприйняв як загрозу. Летить собі над полями і тут бац, раптово збиває путінський шахед. Ото, я думаю, росіянці після такого справді напружилися. Давайте тепер предметно пройдемося по характеристикам і порівняємо цей кукурузник з аналогами.
Літак Мораван Z сто тридцять сім Agro Turbo – це модернізована версія іншого сільськогосподарського літака. Його перший політ у прототипі був здійснений шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а сам літак вперше піднявся в небо двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Серійне виробництво цієї моделі тривало з вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий роки. Тоді було побудовано приблизно п'ятдесят одну одиницю, включно з двомісними тренувальними варіантами. Швидкість літака до двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, максимальна висота п'ять з половиною тисяч метрів, дальність польоту шістсот сорок один кілометр, злітна маса близько двох з половиною тисяч кілограмів. З одного боку, він не може перескочити швидкість крилатої ракети, але на зустрічних курсах в нього є достатньо часу для перехоплення з правильною траєкторією і влучанням, що вже дало результат. Боєприпаси, які цей ретро-літак отримав, це радянські ракети Р сімдесят три. Переозброєння обійшлося мінімально і фактично вимагає лише інсталяції пілонів і підключення елемента наведення, без складної інтеграції з радарними системами.
Тож, які плюси використання такого ретро-літака для збиття путінських бляшанок?
По-перше, ціна. Підняти в небо кукурузник коштує в рази дешевше, ніж ганяти туди-сюди дорогий винищувач. По-друге, доступність і наявність. Таких літаків в Україні ще залишилась певна кількість. І хоча вони не нові, переобладнати їх можна було б досить швидко, а головне, вони можуть виконувати свою роботу навіть там, де немає великих аеродромів чи складної інфраструктури, тобто з полів наших. Те ж все ж таки кукурузник. Можна сказати, що це такий собі повітряний партизан. Летить собі невисоко, я б навіть сказав дуже низько. Швидкість невелика, максимум близько двохсот вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Але завдяки правильній тактиці з використанням ракет з тепловим наведенням він може успішно підловити шахед на зустрічному курсі. І тут важливий момент. У більшості випадків ці дрони ворога летять на відносно невеликій швидкості сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів на годину, що дає шанс перехопити їх навіть на такому, здавалося, повільному літаку. Давайте будемо реалістами. Цей літак більше про протидію дронам, він не наздожене крилату ракету, яка майже у три рази швидше його. Але і тут не все так однозначно, бо на зустрічних курсах літак може встигнути захопити ракету і пустити по ній свою ер сімдесят три. Чи є мінуси? Звісно, ракет на борту всього лиш дві. Та й сама машина не надто броньована, а отже, працювати доводиться подекуди в ризикових умовах, особливо якщо в повітрі можуть бути ворожі літаки або багато ракет. Але як мобільний елемент додаткової протидії шахедам, чи ворожим розвідникам, чи навіть ракетам, це дуже цікавий хід. Тепер порівняємо з тим, що є у росіянців. Вони роблять ставку на безпілотні, баражуючі боєприпаси, ланцети та куби. Це автономні апарати без пілота, але коштують вони десятки тисяч доларів. І найцікавіше, що їхня ефективність проти швидких і маневрених цілей не така вже й висока. Хоча заради справедливості скажу, що одне з російських ка бе модифікувало літак з позначенням як п'ятдесят два бе два для перехоплення далекобійних дронів «Камікадзе» Сил оборони України. Вони там встановили на крило яка якийсь автоматичний дробовик, а під крило оптико-прицільну станцію. Проте не сказав би, що це принесло їм якісь притомні результати поки що. Але, як завжди, реакція російських пропагандистів лише додає впевненості, що напрямок українських інженерів правильний. Там уже встигли посміятися з кукурузників з ракетами. Але в тих же ефірах почали вимагати посилити захист стратегічних об'єктів від таких загроз. Коротше, знайомий сценарій. Спочатку глузують, потім визнають, що проблема реальна. І жаліються на те, що Україна разом з Європою вдало адаптовується до реалій сучасної війни.
Давайте все-таки определенные нюансы расставим.
Война не закончилась. У врага людей много. И резервы у них есть. И оружие у них есть. И поставки идут постоянно. И ВПК Европы вовсю работают на них. Если посмотреть, то мы уже видели попытки применения их версии «Герани» по нашей территории. Американцы уже заявили, что они сделали свою версию, но она ближе к шахедам, чем к «Гераням». Но надо понимать, что никто не собирается сказать: а, Трамп молодец, сейчас мы договоримся, будем выполнять. Нет. Если кому-то кажется, что вот сейчас к третьему сентября все закончится, не надо себя обманывать. Извините, я скажу вещи непопулярные, война надолго. Что написано во всех, если угодно, документах.
Ну а ось що говорять про український хід кукурузником в нашому експертному середовищі.
Це оптимальний варіант протидії російським безпілотникам, адже подібні літаки України дійсно є, і до того ж самі ракети Р сімдесят три відносно недорогі. До речі, ГУР застосовувало їх на морському дроні «Магура», і тоді розвідникам вдалося збити кілька російських вертольотів. Сама ракета важить майже сто кілограмів. Нести їх може не тільки легкомоторний літак різних модифікацій, а й навіть Б П Л А. Однак для цього він має бути важким, щоб мав змогу підняти хоча б три-чотири ракети. Проти реактивних дронів можна застосовувати ракети з тепловою головкою самонаведення Р сімдесят три, Азраам, Амрам. Саме вони можуть наздогнати їх.
Офіційної інформації про масштабування цього проекту поки немає. Але якщо він доведе свою ефективність, не виключено, що ми побачимо цілі мобільні групи таких мисливців, які патрулюватимуть небо над містами чи об'єктами енергетики. Це особливо актуальним буде восени та взимку, коли росіяни намагаються масово бити по критичній інфраструктурі. На цей раз підсумок випуску дуже простий. Ми знову показуємо світові, що українська винахідливість і готовність воювати за свою свободу не має меж. І якщо для цього доведеться перетворити трактор на танк, а кукурузник на винищувач, ми це зробимо. Бо головне для нас що? Це закрити небо від ворога будь-яким способом і захистити свою країну від ворожої навали.